Бункерний розворот. Лише тиждень тому Путін щось там розповідав про так звану пробуксовку та вигаданий провал у контрнаступі Зе Ес У. Але кремлівський дід уже забуває, про що і коли говорить, тому сьогодні вирішив спростувати сам себе. Про новий сеанс московської деменції, а ще про роботу стабілізаційних пунктів під Бахмутом, відео з центру Кліщіївки і про знищення бази ворожих ланцетів. Події п'ятсот шістдесят шостого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Рух не зупиняється, поки окремі представники російської пропаганди скавулять про ризик майбутнього розвалу фронту для окупантів на Запоріжжі. У Генштабі звітують про наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Ворог продовжує штурмувати позиції Зе Ес У, попри шалені втрати.
Українські воїни мужньо тримають оборону, відбивши понад десять атак противника в районах Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Мали успіх в районах південніше та південно-східніше Роботиного. Закріплюються на досягнутих рубежах.
Є рухи на Донеччині. В мережі з'являються нові відео з Бахмутського напрямку, мало не із самого центру Кліщіївки, де раніше повідомлялося про певні успіхи українських оборонців. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський водночас демонструє ефектну роботу артилеристів тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Що ж у відповідь намагається бурмотіти ворог?
Украина проводит так называемое контрнаступление. Результатов нет, конечно.
Показовий момент. Уже вкотре бункерному діду хочеться привселюдно всіх запевнити, буцімто український контрнаступ іде начебто не так, як треба. Але якщо тиждень тому Путін розкидався словами щодо провалу, то тепер починає спростовувати сам себе.
По пробуксовке контрнаступления. Это не пробуксовка, это провал. Но сейчас не будем говорить провал, не провал, ну нет результатов.
Для нервового кашлю у Москві буде ще багато причин. Володимир Зеленський повідомив про нове засідання ставки Верховного головнокомандувача. Розмова винятково про фронт, про наступи, його напрямки, про подальші прогнози і звіти розвідки, а ще про зброю та забезпечення Зе Ес У. Визволення української території від ворога – це вкрай тяжка робота. Найкраще і найближче її бачать наші штурмові загони. Вони знають, що звільнення нових кілометрів на Бахмутському напрямку – це неминучі втрати, і зустріч кожного евакуаційного броньовика у стабілізаційному пункті – це сподівання, що цього разу минеться без загиблих.
Пацаны, вы все трехсотые? Все, всех забирайте, пацаны, разбежались. Не тошнит. Голова кружится. Слегка. Свет. Да, да, да.
А, он він лежить. У нього ж осколок в руці був. Запомни по ньому.
Зараз відбувається штурм. І ми все зробили на отлично. Все добре. Ну, трошки у нас ранених, але нічого, без цього ніяк. Увы.
Поки частина штурмовиків перебуває на відновленні та лікуванні, робота великих калібрів не припиняється. В околицях Бахмуту безупину працює самохідна артилерія і захисники, які після вишколу за кордоном готові отримати нову партію західної допомоги.
У Британії навчався на сотивоз стрілець. Зараз водій даного екземпляру. Вже навчились, можна щось новіше давати та цікавіше.
А зараз ми працюємо активно по ворожих цілях. Здебільшого це піхота противника. Також бувають цілі техніка їхня, артилерія їхня. Складні моменти – це щільність роботи. Ми працюємо практично кожен день.
Найгірший непроханий візитер для артилеристів – це раптовий приліт ворожого ударного ланцета. І щоб позбавити росіян цих дронів камікадзе, інколи дієвіше не збивати ці російські пташки у повітрі, можна просто не дати їм злетіти. В управлінні стратегічних комунікацій Зе Ес У відзвітували про знищену базу безпілотників в окупованому селищі Луганське, що на Донеччині. А поки палають ворожі склади, наші військовослужбовці нагадують окупантам.
Доброго вечера, мы из Украины. Шутки закончились. Кацапы. Молодец. Все буде Україна.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Окупанти продовжують марні спроби наступати. Протягом доби відбулося понад два десятки боєзіткнень. Сили оборони відбили супротивника на Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському та Запорізькому напрямках, інформують у зведенні Генштабу Зе Ес У. Водночас сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському та Бахмутському відтинках фронту. Знищують ворога за крок за кроком, визволяють окуповані території. Зокрема, сили оборони мають частковий успіх біля Кліщіївки Донецької області та Роботиного Запорізької. Крім того, за добу українські воїни ліквідували два артилерійських засоби, склади боєприпасів, пункт управління та зенітно-ракетний комплекс супротивника. Також наша авіація вісім разів вдарила по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога.